Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. А ще готуємося до ЗНО системно та послідовно. На цьому тижні ми на моїх сторінках в соціальних мережах розбираємося з темою корінь. І я показую в тестах найчастіше, до речі, дуже рекомендую приєднатися до нашої сторінки Instagram, де я найчастіше показую найтиповіші, найважливіші завдання, які стосуються кожної теми і входять в програму підготовки до ЗНО. Але є такі ще задачі, які відносяться до профільного рівня. І якщо ви опановуєте самостійно матеріал і готуєтеся до ЗНО самостійно, іноді у вас виникають питання. Погляньте зараз на мою дошку. Я навмисно обрала найцікавіші задачі, які стосуються теми корінь. Ну, мені особисто вони дуже подобаються, і це ви можете знайти в збірничку. Зараз я показую вам. І от, коли ви доходите до закінчення теми, виникають такі складні задачі. Наприклад, гляньте зараз на задачу під номером 83 або 84. Якщо спрощувати такі велетенські вирази, то що? Зводити до спільного знаменника? Знаходити додаткові множники до кожного дробу? Ні, є секрет. І назва цьому секрету, увага! Звільнення від ірраціональності в знаменнику. І саме про це піде сьогодні мова. Я вам розповім про цей прийомчик, нагадаю тим, хто забув, і дам можливість опанувати тим, хто не знав. На усіх деталях, поступово розкажу усі випадки. Слідкуйте за мною.
Як звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу? Як позбавитися кореня в знаменнику, наприклад, в такому виразі 2 поділити на корінь із двієчки. З таким виразом ми перший раз зустрілися в 8 класі. І якщо працювати з ним, то незручно, ну, наприклад, при зведенні дробів до спільного знаменнику буде дуже важко. І тоді стає питання, як звільнитися від кореня. Що, піднести до квадрату? Тоді в нас вираз буде геть інший. Або зустрічалися з таким виразом в чисельнику 3, в знаменнику корінь із 5 мінус корінь із двійки. Це ще складніше. Якщо, наприклад, піднести до квадрату, то в нас в знаменнику буде квадрат різниці, це буде аж 3 доданки. Як тут звільнитися від ірраціональності в знаменнику? І вже в 10 класі, коли вивчали корінь n-того степеня, наприклад, 6 поділити на корінь четвертого степеня з числа 8, як тут звільнитися від ірраціональності? Якщо будемо підносити до четвертого степеня, у нас змінено буде числове значення дробу, ми не можемо так робити. Або ще складніший вираз, чисельнику 1, знаменнику корінь третього степеня з числа 2 і плюс одиничка. А що тут? Підносити до кубу, тоді куб суми нам дасть 4 доданки. І знову постає питання, як звільнитися від ірраціональності в знаменнику?
Згадаємо теорію. Дріб А на Б. Ми можемо і чисельник, і знаменник дробу множити на одне те саме число або вираз, і звідси таким чином дріб у нас не зміниться. Це основна властивість дробу. Значить, нам потрібно буде домножувати чисельник і знаменник на деяке число або вираз. Так, перший крок зрозуміло. Далі. Згадайте властивості кореня. Їх тут декілька, але потрібно обрати саме ту властивість, яка знищить корень. При піднесенні кореня n-того степеня до степеня такого самого, як показник кореня, в нас залишається просто підкореневий вираз. Тобто потрібно буде домножити на вираз, який нам знищить корень. Прийом зрозуміло? Розбиратимося тепер на практиці поступово з кожним прикладом. Починаємо. Почнемо з 8 класу і з самого першого прикладу. Якщо в нас в знаменнику міститься просто один корень, все дуже легко. Чисельник і знаменник домножимо на такий самий корень. В чому тут сенс? Корінь із двійки помножити на корінь із двійки дасть просто підкореневий вираз. І тоді в чисельнику 2 кореня з двійки, в знаменнику двічка, і двічку можна скорочувати, залишається просто корінь із двійки. Все дуже просто. Погляньте, ось основне правило, яке ми зараз використовуємо. Ми чисельник і знаменник множимо на корінь, який міститься в знаменнику. Це якщо корінь квадратний. І знаменник тоді буде дорівнювати підкореневому виразу. Тренуємося. Наприклад, в чисельнику 4, а в знаменнику корінь з числа 8. Домножимо і чисельник, і знаменник на корінь з числа 8. Маю 4, давайте я тут приберу, щоб мені не заважало. Двієчку прибираю, щоб було красиво. 4 множимо на корінь з числа 8. В знаменнику корінь з числа 8 на корінь з того ж самого числа дасть просто підкореневий вираз. Я його переписую, вже більш швидко працюю. 4, 8 скорочуємо, я поділю на 4, тут буде двієчка, залишається корінь з числа 8 поділити навпіл. Не обов'язково дріб у нас залишиться без знаменника. Він може бути той знаменник, але це вже ціле число і це приємніше. Далі будемо тренуватися. Наприклад, 9 на корінь із трійки. Я домножую і чисельник, і знаменник на корінь із трійки, в знаменнику буде 3. 9, 3 скорочується, залишається трієчка в чисельнику, 3 кореня з трійки. Цей вираз не містить кореня в знаменнику. Я хочу, щоб ви тренувалися, хочу, щоб ви набували досвіду. Наприклад, в В чисельнику 7, в знаменнику корінь з 14. Звільніться самостійно від ірраціональності. Або в чисельнику 5, в знаменнику корінь з числа 10. Або декілька виразів потрібно опрацювати, щоб мати досвід. Це дуже важливо. Наприклад, в чисельнику нехай в нас буде число 6, а в знаменнику 2 кореня із трічки. Попрацюйте. Ходімо далі. Наступний вид. Погляньте, коли в нас в знаменнику різниця двох коренів. Корінь із 5 мінус корінь із двічки. Я нагадаю зараз вам одну формулу. Якщо різницю двох виразів помножити на їх суму, то буде в нас різниця квадратів двох виразів. А якщо це не просто вираз, а якщо це вираз з коренем, корінь із А мінус корінь із Б. Якщо домножити на корінь із А додати корінь із Б, це буде корінь із А в квадраті мінус корінь із Б в квадраті. Я швидко переробила формулу різницю квадратів на вирази ірраціональні. А корінь в квадраті дасть підкореневий вираз, тому це буде просто а мінус б. Це нас влаштовує. Тому ми будемо домножувати, якщо в нас корінь із А мінус корінь із Б, домножувати на вираз корінь із А плюс корінь із Б. Це називається спряжений вираз. Він відрізняється тільки знаком. Ну що, працюємо? 3 множимо на корінь із 5, додати корінь із 2. В знаменнику я переписую поки що дві дужки. Корінь із 5 мінус корінь із двійки, на корінь із 5 додати корінь із двійки. І саме ці дві дужки мені дадуть різницю квадратів, і це буде 5 мінус 2. Поки чисельник я переписую. На початку, коли ви розбираєтесь, не потрібно відразу намагатися швидко робити. Що вийде? 5 мінус 2 – це ж трієчка. 3 в чисельнику в знаменнику скоротили, залишається корінь із 5, додати корінь із двійки. Зрозуміли? Погляньте, в мене теорія зліва є. Якщо в нас вираз містить знаменнику корінь із А плюс корінь із Б, ми будемо домножувати на вираз зі знаком мінус. Якщо у знаменнику корінь із А мінус корінь із Б, то домножуємо на вираз зі знаком плюс. Але все одно в знаменнику в нас буде різниця квадратів. Не обов'язково, зараз буду поступово прибирати, розповідати, не обов'язково робити так, щоб брати такі завдання, де в нас буде в знаменнику два кореня. Може бути і вираз з одним коренем. Ну, наприклад, в чисельнику нехай в нас буде 4, а в знаменнику корінь з числа 7 плюс 3. Так може бути. Але все одно ми будемо користуватися тим самим правилом. Домножуємо на корінь із 7 мінус 3. Вираз протилежний за знаком. Ну, сказати, що геть протилежний, не можемо. Корінь із 7 ж без знака мінус. Просто відрізняється. Була дужечка зі знаком плюс, переписую її, а домножуємо на дужечку зі знаком мінус. Оце найголовніше.
Що ми отримали? Не лякайтеся. В знаменнику в нас 7 корень в квадраті, мінус 3 в квадраті, в жодному разі не плюс, мінус 9. 7 мінус 9 від'ємне, так буває. Корень із 7 мінус 3, все переписала. В знаменнику мінус 2, 4 на мінус 2 поділили, залишається мінус 2, в дужечках корень із 7 мінус 3. Хочете – розкривайте, хочете – так залишайте. Все в залежності від завдання. Але вже мета наша досягнута, ми звільнилися від ірраціональності в знаменнику. Приберу те, що написано, і ще декілька завдань для самостійної роботи вам напишу. Попрацюйте самостійно і звільняйтеся від ірраціональності в знаменнику. Наприклад, в чисельнику 2, в знаменнику корень із 5 плюс одиничка. В чисельнику придумаю на ходу завдання. В чисельнику 10, в знаменнику корень із трічки плюс корень із двічки. Або в чисельнику 5, а в знаменнику корень з числа 8 мінус корінь з числа 3. Можна вигадувати до нескінченності. Попрацюйте. Нехай це буде ваша домашка. Переходимо до 10 класу. Тут вже все більш складно. Спочатку поясню принцип. Погляньте. Якщо в нас в знаменнику корінь n-того степеня, то звільнитися від раціональності домноженням на такий самий вираз нас нічого не вийде. В чому тут сенс? Корінь n-того степеня з числа а при піднесенні тільки до степеня n позбавить нас цього кореня і залишить підкореневий вираз. Звісно, якщо корінь четвертого степеня з числа 8 ми будемо домножувати на корінь четвертого степеня з числа 8 в кубі, чому в кубі? Одиничка і 3 саме дадуть нам 4. Тоді в нас залишиться просто підкореневий. Розумієте? Давайте я попишу. Корінь четвертого степеня з числа 8 помножити на 8 в кубі. Отут буде 8 в степені 4, і корінь четвертого степеня з 8 в степені 4 дасть нам просто 8. Угу. Але є більш приємний шлях. Але ж тут не просто число 8. Для тих, хто добре знає табличку степенів, я нагадаю. Корінь четвертого степеня, а число 8 можна представити як 2 в кубі. Розумієте? Що тоді достатньо домножити на корінь четвертого степеня з двійки в першому степені, тобто на просто 2. Тому все буде набагато швидше. Ми отримаємо 6, корінь четвертого степеня з двійки, в знаменнику двічка, 6, 2 скоротили, буде 3, корінь четвертого степеня з двійки. Якщо подивитися уважно на те правило, яке я записала, гляньте. Якщо в нас n показник кореня, k показник степеня, якщо під коренем є степень, тоді домножити на корінь степеня n і показник степеня підібрати як різницю показника кореня і показника степеня. Ну, давайте ще потренуємося. Знову я прибираю те, що пояснювала, і будемо на практиці тренуватися. Поїхали!
В чисельнику нехай буде 5, а в знаменнику корінь третього степеня з числа 25. Дивимося, що 25 то є 5 в квадраті. Корінь третього степеня з числа 5 в квадраті потребує тільки одного кореня третього степеня з п'ятірки. Як я порахувала, що тут перший степень? 3 мінус 2. Тоді це буде просто 5. В чисельнику 5 помножити на корінь третього степеня з 5. Отримаємо 5, 5 скоротилось, просто корінь третього степеня з числа 5. Ще приведу один приклад. Нехай в чисельнику буде 9, а в знаменнику корінь п'ятого степеня з числа 27. Що таке 27? 9 я переписую, а про 27 знаю, що то корінь п'ятого степеня з трійки в кубі. 5 мінус 3 – 2, достатньо домножити на корінь п'ятого степеня з трійки в квадраті. Саме тоді ми отримаємо трієчку в знаменнику. В чисельнику я можу записати коротше, корінь п'ятого степеня 3 в квадраті то 9. 9, 3 скоротилося і отримаю 3 кореня п'ятого степеня з числа 9. Угу. Знову я пропоную вам потренуватися. Приберу вже зайве. Ви будете спрощувати вираз, наприклад, в чисельнику 4, в знаменнику корінь п'ятого степеня з числа 8. Знову 8, 2 в кубі і перебирайте. Ще потренуйтеся. Нехай буде в чисельнику 10, а в знаменнику корінь сьомого степеня з числа 125. Ну, вже вигадую, щоб вам було складніше. 125 то 5 в кубі. На що домножити? Питання. Це ми розібрали тільки третій приклад. У нас ще був четвертий приклад. Якщо корінь третього степеня з двійки додати 1, нам потрібно позбавитися від ірраціональності в знаменнику, я вам нагадаю таку формулу. Вона називається сума кубів. Корінь третього степеня із А додати корінь третього степеня з Б. Якщо домножити, це називається неповний квадрат різниці. Корінь третього степеня із А в квадраті мінус корінь третього степеня за Б, додати корінь третього степеня з Б в квадраті, ми отримаємо просто А плюс Б. Це формула сума кубів, а є ще формула різниця кубів. Якщо тут у нас буде мінус, а в цій дужці відповідно плюс, то тут буде А мінус Б. Чому А мінус Б? Це корінь третього степеня із А в кубі і корінь третього степеня з Б в кубі, між ними знак мінус. Тож, якщо ви бачите А плюс Б, знову покажу ту теорію, яка в мене тут зліва записана, є, наприклад, сума коренів третього степеня. До речі, тут може бути не корінь, а може бути деяке число, неважливо. Домножимо на неповний квадрат різниці. Якщо в нас тут буде мінус, тоді на неповний квадрат суми. Слідкуйте, якщо мінус, тоді тут плюс. Угу.
Тренуємося. Домножуємо. Дивлюся, що мені потрібно дошку трішки звільнити. Я буду прибирати те, що писала. Я ж думаю, що ви запам'ятали вже, якщо ні, то повернетеся, ще раз переглянете. І поїхали. Домножуємо чисельник і знаменник на неповний квадрат різниці. Корінь третього степеня з двічки плюс 1 домножую на корінь третього степеня з двійки в квадраті, тобто числа 4, мінус добуток корінь третього степеня з двійки і одиниця так і залишиться, і плюс просто одиничка, то є в квадраті одиниця. І в чисельнику 1, я для порядку пишу, можна ще не писати, корінь третього степеня з числа 4 мінус корінь третього степеня числа 2 плюс одиничка. Знаменник мені дасть 2 плюс 1. Розумієте? Це буде в нас сума кубів. Куб першого, корінь із третього степеня з двійки плюс 1 дасть 2, куб другого мені дасть 1. І сума кубів 2 плюс 1. А чисельник вже не дуже приємний, але наша мета була позбавитися від ірраціональності в знаменнику. Тоді наша мета досягнута, чисельник я переписую в тому вигляді, який він в мене був. Приведу ще один приклад. І знову дивіться, потрібно багато практики, щоб це все відпрацювати. Ще один приклад. Нехай в нас в чисельнику буде одиниця, а в знаменнику корінь третього степеня з числа 4 плюс корінь третього степеня з числа 2 плюс 1. Це зауважимо, якщо ми уважно слідкували за попереднім поясненням, це в нас дуже схожа дужечка, але зі знаком плюс. Тоді, якщо домножимо на вираз такий самий, але зі знаком мінус, це в нас не повний квадрат суми, а домножимо на різницю двох виразів, то буде та сама формула, але вже різниця кубів. Я переписую те, що було, тут навіть переписувати це вам не восьмий клас, потрібно уважно. Корінь третього степеня з числа 4 плюс корінь третього степеня з числа 2 плюс одиничка, я домножую на корінь третього степеня з числа 2 мінус 1. Угу. І тоді в мене в знаменнику це все перетворюється на 2 мінус 1. Корінь, попишу, корінь третього степеня з двічки в кубі мінус одиничка в кубі. Це буде 2 мінус 1. А в чисельнику корінь третього степеня з двічки мінус 1. Тоді знаменник одиниці я не пишу і залишається все дуже легко. Корінь третього степеня з двійки мінус 1. Я розглянула все, що планувала сьогодні на уроці.
Якщо є цікавість і ви почали розв'язувати приклади, про які я говорю зараз, То напишіть мені, я розберу і ці задачі, якщо у вас не вийдуть, розповім, поділюся, як це робити. А ще погляньте на задачі 85, 86, 87 і далі. І скажіть, чи знаєте, як розв'язувати саме такі завдання? Напишіть мені в коментарях, знаєте чи ні. Можливо, я відкрию вам і інші секрети. Як завжди, я впевнена в тому, що це відео було неймовірно корисним для вас. Я прошу підписатися на цей канал, щоб слідкувати за наступними матеріалами. Як завжди, з вірою в перемогу. Не зупиняємося, крокуємо далі. До зустрічі!